Усім привіт! Купила собі ось такий апарат для масажу обличчя в Єві і хочу показати, з чим його можна використовувати. Там якраз класна знижка була, давно собі щось таке подібне хотіла. Дивіться, в нас є дуже класна серія з муцином равлика. Є ось тонік, є гель для вмивання, є крем для обличчя і є ось такий крем. Тут в склад входить 99% муцину равлика. Тут в цьому об'ємі 50 мл трішки менше в складі муцину равлика. Тут можна вибирати декілька режимів. Перед тим, як ним користуватися, тут три режими є: більш ефективніший, там інтенсивніший, менш інтенсивніший. Перед тим, як використовуєте, ви очищаєте добре обличчя. Я вже це зробила ось таким тоніком нашим, щоб обличчя обов'язково було чистим. Потім наносите крем на обличчя. Я користуюсь ось таким з муцином равлика. Мені він дуже подобається. Тобто цим апаратом ви можете користуватися і для обличчя, можете шию також робити масаж і під очі, як я прочитала в описі. Тобто всі якраз зони, які потрібні нам. Наносите крем, обираєте, так, включаєте далі, обираєте режим і обов'язково цих два шарика мають... Бляха! <laughs> Мене током зараз не вб'є. <laughs> Я перше, коротше... Ох, йомаю, <laughs> мене так током бахнуло, блін, аж зуб чуть... Блін. <laughs> Коротше, я не знаю. Я таким ще не користувалася, але током трошки б'ється. Чи це так має бути, я не знаю. Дивіться, ви можете, ну на шию я поки що не наносила крем, тобто ви можете <laughs> користуватися ним. Блін, я не ожидала, що мене так сіпане. І обов'язково цих два шарика повинні бути разом, тому що якщо ви тільки одним торкаєтесь, немає, ну, струму. Тобто, щоб був струм, щоб був результат, має бути два шарика. Блін, як Макс рже, так сіпнуло, що чуть зуб не випав. Це капець. Ні, ну коротше, будемо пробувати. Тому, якщо ви користуєтесь такими різними засобами, <laughs> Макс, не смійся, то дуже класна серія з муцином равлика, підійде вам. Тому рекомендую, якщо у вас є різні ось такі апарати, головне, щоб током не вбило. А взагалі, ну, побачу, коротше, буду користуватися, розкажу вам, який буде ефект. Усім привіт! Купила собі ось такий апарат для масажу обличчя в Єві і хочу показати, з чим його можна використовувати. Там якраз